Зустрічайте нашу новинку: шторка для душу без гачків стандартного розміру сто вісімдесят два на двісті. Одна одиничка коштує дев'яносто сім гривень. В лоті у нас представлені одинадцять позицій. Ціна за лот одна тисяча сімдесят гривень. А, давайте подивимося, вони у нас є чотири штучки запаковані. Є ось такі сірі, є ось такі квадратиками біло-сірі, як ви бачите. Далі у нас є такі насичені червоні, але з, знаєте, відтінком малиновим таким. Всі йдуть сто вісімдесят два на двісті. Ось бачите, ви можете побачити насичений гарний колір. Далі у вигляді такої бірюзи, водички. Потім іде з таким градієнтом, як ви бачите, перехід від бежевого до рожевого, до коричневого. Далі є пальмочки більш темні. Далі в стилі геометрії є бежеві, є такі темно-сині. І, звісно, <laughs> леопард, куди без нього, без нашого тренду. Вони без гачків, нагадую, одинадцять штук в лоті. Замовити можете у наших менеджерів. Всю інформацію залишаю знизу під відео.